Вітаю! Мене звати Анна Пащенко. Я відкрию свої секрети, як з різноманітних матеріалів – скло, кераміка, мох, каміння, епоксидна смола – можна створити чудові інтер'єрні композиції. Вони обов'язково надихнуть вас на творчість, тому що життя – це завжди про арт. Багато хто з людей, я в тому числі, люблять море, тому що море, воно заспокоює. Навіть Маруся прийшла подивитися, що ми будемо робити, і сіла прямо перед рамочкою з морем. Можливо, це її теж заспокоює. Тому сьогодні ми поекспериментуємо з епоксидною смолою і зробимо такий декор. Для роботи нам потрібна буде сама основа, на яку ми будемо наносити. В мене, наприклад, ось така скляна рамочка. Е, можна взяти будь-яку поверхню, це може бути дерев'яна кухонна дошка, ну, тобто будь-що, що у вас, в принципі, є під рукою, що ви зможете повісити або потім поставити, це вже як ви забажаєте. Значить, в мене є ось така рамочка, я буду її потім підвішувати, відповідно, в мене є кільце для того, щоб протягнути стрічечку. По матеріалам нам необхідна буде сама смола. Для такої роботи я беру супергусту смолу, щоб вона не розтікалася, не витікала за бортики моєї рамочки. Вона двохкомпонентна, ми будемо її змішувати обов'язково, потрібні будуть ваги, тому що кожен компонент має бути в певній кількості, то ми будемо вимірювати прямо до грам кількість цієї смоли і перемішувати вже два компоненти разом. Для виконання такого переходу кольорів в мене буде аж п'ять фарбників. І також для того, щоб зробити ось таку хвильку, ніби це морська пінка, є спеціальний теж порошочок, який ми будемо замішувати і видувати феном ось таку хвильку. Перед тим, як починати працювати, необхідно нашу поверхню почистити, витерти спиртом і бажано використати серветку безворсову, для того, щоб не залишалися ворсинки. Краще працювати в приміщенні, яке добре провітрюється, тому що епоксидна смола при нагріванні вона токсична. Або ще краще використовувати спеціальну захисну маску. От я сьогодні не буду його використовувати, тому що в мене Досить велике приміщення, я буду робити маленьку рамочку, але пам'ятайте, що коли ви робите це, особливо в домашніх умовах, якихось замкнених приміщеннях, обов'язково провітрюйте, обов'язково одягайте захисну масочку. Перед тим, як почати робити це, перевірте, що поверхня, на яку ви будете класти свою основу, вона є рівною. Можна взяти рівень і навіть поміряти, щоб не було перекосів, тому що смола, коли ви її нанесете, вона має таку рідку консистенцію, вона може просто витікати, якщо ваш виріб буде лежати на нерівній поверхні, тому це важливо. Що ж, будемо починати. Значить, беремо одноразовий стаканчик, ставимо на ваги, замірюємо, скільки він важить, тому що будь-яка ємність, куди ви будете наливати, вона теж має свою вагу. Зафіксували цю тару на вагах для того, щоб ця вага стаканчика вона не враховувалася у вагу смоли, яку ми будемо додавати. Наприклад, я вже знаю, скільки мені потрібно грам смоли для того, щоб зробити цю рамочку. Мені потрібно буде тридцять грам е, смоли. Мені треба знати пропорцію, з якої треба змішувати два компоненти. Це зазвичай написано на баночці смоли, яку ви купуєте. Значить, якщо мені треба отримати тридцять грам смоли, мені треба взяти компонент А сімнадцять і шість грамів і компонент Б дванадцять і чотири. До того, як ми почнемо змішувати двохкомпонентну смолу, треба підготувати поверхню, на яку ви будете її наносити. Значить, я протру спиртом рамочку, для того, щоб вона була ідеально чистою, знежирю її таким чином, і вона буде готова для нанесення. На всяк випадок можна протерти з двох сторін, тому що якщо ви її перевернете, відповідно, щоб у вас інша сторона теж була чистою. Дайте їй трохи часу, щоб вона висохла. Для того, щоб було легше потім нанести смолу і спланувати, яка буде хвилька, хвилястою або рівненькою, я одразу промалюю це маркером не з тієї сторони, де ми будемо малювати, а з іншої. Обережно не переплутайте, тому що якщо ви намалюєте і нанесете смолу, відповідно, чорний маркер він залишиться під хвилькою, його буде видно. А якщо зробити це на іншій стороні, то ми просто потім витримо після того, як все зробимо. Тобто малюємо. Наприклад, я хочу, щоб море у мене було хвилястим. От ось таким чином я намалювала. Все, можемо починати працювати зі смолою, змішувати її в стаканчику. Коли ми додали два компоненти, треба дуже добре перемішати. І не забувайте, у вас є певний час, протягом якого можна працювати зі смолою, потім вона просто стає дуже густою. У нас є, наприклад, сорок хвилин після того, як ми замісили два компоненти. Але ви читаєте це ще на інструкції щодо смоли, яку ви будете купувати. Тепер ми наносимо тонким слоєм на нашу рамочку спочатку прозорий, а ми будемо наносити кожний колір один за одним.
В стик, тобто кольори вони мають торкатися. Якщо вони не будуть торкатися, то у нас там буде ямка, да, без смоли. Тому, коли наносимо ці, кожен колір, він має з'єднуватися з попереднім. Так, і до речі, для того, щоб потім нам замісити оцю біленьку пінку зробити, нам треба відлити трошечки прозорої смоли. І ми зараз сюди всипнемо порошочок і замісимо, підготуємо матеріал для пінки. То я відлила трошечки прозорої смоли, додам білий порошочок, він так і продається, називається для створення морської хвильки при роботі з епоксидною смолою. Значить, маса у нас має бути такою однородною, досить густою, схожою на густу сметану. Ось таким чином вона виглядає. Все, вона нам зараз не потрібна, ми її просто відкладаємо, вона чекає. Це буде на останньому етапі, ми будемо її додавати і роздувати нашу хвильку. А зараз ми будемо поступово тонувати епоксидну смолу і наносити слоями на рамочку. Є спеціальні, так само продаються фарбники. Перед використанням краще збовтати, щоб перемішався фарбник повністю однородно. Краще капати не одразу в стаканчик, а на інструмент для того, щоб ви не додали зайвого до вашої смоли. Тобто я капаю на паличку і потім перемішую. Важливо, коли ми додаємо фарбники, обов'язково дуже добре перемішуємо, щоб вся смола у нас профарбувалася в колір, який ми хочемо отримати. Ось я додала блакитний, такий світло, прозоро-блакитний. Спочатку дуже темним не робимо, тому що ми наносимо ближче до берега. Відповідно, чим ближче до берега, тим прозоріша і світліша вода. І ми намагаємося відтворити, як воно є в природі. Товщину смоли робимо десь, ну, міліметр, півтора, тобто не дуже е, товстим, щоб потім, коли ми будемо видувати е, феном, вона у нас не полилася за нашу рамочку. Так, додаємо наступний колір. Чим більше кольорів ми додаємо в стаканчик, тим темніше у нас буде відповідно колір. Для тонування підійдуть не тільки блакитні кольори, а також трошечки зелененькі, вони дадуть колір бірюзи.
Так само наношу трошечки на паличку і перемішуємо. Для того, щоб не отримувати неочікувані результати, краще перевірити ті барвники, з якими ви будете працювати, і зробити собі таку палітру, да, пофарбувати прозору смолу і просто накапати там на скло, на якусь поверхню і перевірити, який буде в результаті колір. Тому що бувають фарбники прозорого кольору, а бувають плотні, і тоді смола вже не прозора. Тобто, дивлячись, який ефект ви хочете отримати. Так само продовжуємо нанесення наступного кольору. Не виходьте за рамочку, щоб робота виглядала охайно. І не забувайте про час, що смола потім буде дуже густою і з нею неможливо буде працювати. Тому ставте собі нагадування про час. Після того, як ми нанесли всі кольори, заповнили рамочку, тепер прийшов час робити пінку. Те, що ми замісили, воно нас чекало. Беремо і обережно, так, щоб воно не капало на поверхню або кудись в море, потрошечку будемо наносити під прозорий шар, під самий нижній, перший, який ми наносили, так, щоб цей білий матеріал, він торкався прозорого шару, який ми нанесли. Після того, як ми нанесли білу масу, нам треба буде прогріти це все будівельним феном. І якщо бачите, зараз смола містить повітря, є такі маленькі бульбашки. Коли ми будемо прогрівати, вони будуть лопатися і смола стане прозорою і гарною. І ми зробимо, роздуємо хвильки. Звичайним феном це не вийде зробити, тому що недостатня температура. Вам треба краще взяти будівельний. І я працюю на середній швидкості, тому в мене їх три. Я працюю на другій швидкості і по інтенсивності, от в мене є шкала до п'яти, від одного до п'яти, я працюю на циферки п'ять. Тобто це не максимальна потужність. Теж треба пробувати, в залежності від того, який фен ви придбаєте, зверніть на це увагу. Просто спробуйте спочатку зробити якісь зразки, а потім вже робити якісь дійсно гарні вироби і очікуйте гарний результат. Ну, фен вже такий досить тепленький, спробуємо прогріти нашу смолу.
Ну, і ви бачите, як ці пузирки, вони потрошечку зникають. Далі ми прогріваємо білу пінку і під певним кутом фену ми починаємо її видувати в море. Насправді тут досить важко пояснити, як рухатися, це треба дійсно спробувати. Ну, ви подивіться ще якісь там е, відеоролики в Ютубі, а потім просто починайте пробувати, тому що е, тут потрібна лише практика. Ось, в принципі, все. Е, мені подобається. Тепер виріб треба залишити е, приблизно на добу. Це термін, коли смола повністю висохне, буде твердою, і потім можна вже використовувати, підвішувати, да, там, ставити цю рамочку. До речі, якщо ви бачите, що у вас, як і у мене зараз, десь попадали трошки ворсинки, їх можна обережно прибрати, коли смола у вас ще не густа, це можливо. Коли вона вже висохне, то, відповідно, вони залишаться у вас в морі. Достатньо складно працювати, якщо у вас вдома є коти, тому що їхні шерстинки всюди, от, але я в вас вірю. Експериментуйте, робіть, не бійтеся, у вас все вийде. А зараз я розкажу про умови догляду. Ось така класна інтер'єрна картина у нас вийшла. З епоксидної смоли можна робити насправді дуже багато речей. Наприклад, для використання на кухні ось такий піднос, дзеркало, ось такі брелочки. Наприклад, ви були вчора в ресторані, з'їли мушлю, її можна забрати і залити всередину. Підсвічники – це така сама технологія, коли ми наносимо на скло. Або навіть ось такі класні інтер'єрні картини з використанням різних матеріалів. Але не забувайте, що кожен цей виріб, він вимагає певні умови догляду. Якщо, наприклад, ми міксуємо картину зі стабілізованими рослинами, тоді ми маємо враховувати і умови догляду за смолою. Це краще не вішати там, де є прямі сонячні промені. Так само для моху це буде шкідливо. Інші вироби, наприклад, якщо це дзеркало, його краще вішати там, де тінь, там, де немає прямих сонячних променів. І коли ви протираєте від відбитків пальців, від пилу дзеркало, обережно не шкрябайте там, де є епоксидна смола, тому що ви залишите на ній пошкрябані такі сліди, і це буде негарно виглядати з часом. Якщо це кухонна дошка, ми додатково ще покриваємо зверху захисним шаром, який можна шкрябати, на якому можна різати, і, до речі, вона ще й харчова. Тобто буває смола, яку е, треба використовувати саме на кухні, да, для того, щоб це не шкодило здоров'ю.
Розширюйте свої можливості, експериментуйте, творіть, надихайте себе і інших, тому що життя – це завжди про арт.